Доброго всім ранку вдома. Сьогодні, 14 червня, Всесвітній день донора крові. Про важливість регулярної здачі крові і про сьогоднішню ситуацію з донорством поспілкуємося зі співзасновницею платформи Donor.UA Іриною Славінською. Вітаю!
Вітаю!
Ніколи не зайве нагадати про очевидне. У чому важливість донорства саме зараз в нашій країні під час Великої війни?
Я вважаю, що донорство не тільки важливо під час критичних ситуацій чи надзвичайних ситуацій, які відбуваються в країні, а в цілому донорство, воно має такий носити культурний характер, адже є дуже велика кількість пацієнтів, які і без військових дій потребують при лікуванні переливання крові. Це і породілі, це люди, які потрапляють в ДТП, це люди, які мають онкозахворювання. Звісно, під час війни потреби в крові значно зросли, і донори є таким неоціненним ресурсом, за допомогою якого долучаються і можуть врятувати життя великій кількості людей. Тому донорство цінне й тим, що воно рятує життя, а також допомагає піклуватися про свій стан здоров'я, бо донорство є профілактикою багатьох захворювань, і такі основні захворювання, як серцево-судинні чи то онкозахворювання, саме є профілактичною мірою донорства до таких патологій. Тому закликаю всіх долучатися до донорського руху, не чекати особистого запрошення, хоча і це ми можемо <laughs> організувати, залучити людей, бо люди, які зареєстровані в системі Donor.UA, отримують персональні запрошення на донацію чи то долучення до акцій. Але просто зробити, прокинувшись якось вранці, зрозуміти, що сьогодні я можу зробити трішки більше, ніж зазвичай. Хоча я впевнена, що дуже багато українців долучаються в різні ініціативи, але донорство є одним із таких дійсно надважливим волонтерством, адже одна людина, коли здає кров, рятує три життя, і це є неоціненним внеском, я вважаю, в перемогу нашої країни.
В принципі, могли б тут і закінчити, але дозвольте все ж таки заглибитися в все, що ви сказали. І повернусь до того, що ви згадали про стан здоров'я і користь, власне, для донора, для користі для здоров'я від здачі крові. Кому не можна здавати кров? Чи є протипоказання, або кого не візьмуть через якісь проблеми, чия кров не підходить? Одразу давайте з цим розберемося.
Це таке досить складне питання, тому я спробую максимально просто сказати. Якщо вам 18 років, ваша вага від 50 кг, 50 і більше, якщо ви здорова людина, а це означає, що ви не приймаєте будь-які ліки на постійній основі, не маєте хронічних захворювань, не стоїте на обліку у лікаря, не маєте навіть прекрасної такого стану, як вагітність, ви в цілому здорова людина, яка може долучитися до донорського руху. Але якщо у вас були складні чи, ну, складні операції, мається на увазі резекція органу, да, або типу там апендицит чи будь-які косметологічні процедури, варто тільки там через рік задуматися про донорство. Якщо ж ви в цілому почуваєтеся добре, мали змогу виспатися <laughs> напередодні, то ви теоретично, скажімо так, вважаєтеся здоровою людиною, яка може доєднатися до донорського руху. Варто, на чому я б тут наголосила? Хоч і список дуже великий протипоказів, різні хвороби, да, туди відносяться, і є тимчасові, і абсолютні протипокази, але я наголосила б на одному. Донорство – це коли ми турбуємося в першу чергу про себе. Дуже важливо усвідомлювати, не потрібно думати, в мене трішечки першить горло, значить, ну, нормально, я спроможний, спроможна піти і задонатити кров. Не варто нехтувати будь-якими ознаками, які у вас є застудні, чи то герпес, чи то насморк, мала, велика температура, горло першить, чи то відчуваєте втому, не варто в такому стані робити надзусилля заради того, щоб врятувати комусь життя. Зараз в такому стані ви потребуєте допомоги. Краще виспатися, краще підлікуватися, постільний режим, це все, що прописав лікар, а лише потім повертатися до питань донорства, тому що можна і нашкодити. Чому вимоги 18 років, 50 кг плюс і здоровою бути? Бо тільки для таких людей донорство є корисним. Тоді є стимуляція кісткового мозку, який виробляє клітини крові. Оновлюється таким чином кров. Тоді йде, скажімо так, профілактика серцево-судинних захворювань, бо розріджується кров і не утворюються тромбози. Тоді є урівноваження вітаміну С і заліза в крові, тобто те, що провокує в більшості випадків онкозахворювань. Тому тільки здорова людина може долучитися до донорського руху. Про це варто не забувати. Це як в літаку. Спочатку самі маску одягаємо для того, щоб врятувати себе, а потім ближнім, хто поряд сидить, щоб ви мали змогу когось рятувати.
Я особисто сподіваюся, що коли ви кажете 18 років, ви маєте на увазі від 18 років, правда? 18 плюс, да? Старше за 18.
Так, вік від 18+. У нас, до речі, було дуже багато випадків, коли молоді люди дуже чекають 18-річчя, аби долучитися. Навіть інколи, коли їм менше 17 чи 16, приходять з батьками: ось мої батьки, вони не проти, вони готові підписати згоду. В Україні законодавством встановлено вік від 18 років, вага від 50 кілограм і бути здоровою людиною.
З тим розібрались. Давайте тепер до ситуації з банком крові донорської в Україні зараз. Чи є дефіцит і взагалі скільки має бути донорів постійних чи разових, щоб проблема в крові наразі зараз була забезпечена?
Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує, що має бути близько відсотка населення, яке долучається до донорства, і цього достатньо, щоб покрити весь дефіцит. В Україні, на жаль, є нестача донорів, і ми виводили таку цифру ще до війни. Та ж Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує, на 1000 населення має бути 33 донації. В Україні було тоді 13 донацій на 1000 населення. Ну, якщо говорити трішечки зрозумілішими цифрами, то це означає, що 2/3 пацієнтів або не отримують кров вчасно, або не отримують її взагалі. Тому донорів, на жаль, недостатньо для того, щоб вчасно покривати всі потреби, і ми закликаємо всіх людей, хто може долучитись до донорського руху, робити це, не сумніваючись. Ми усім допоможемо, проконсультуємо, пояснимо, де можна долучитися, як долучитися, як підготуватися, як часто можна здавати кров і що взагалі таке донорство. Достатньо зареєструватися на сайті Donor.UA, і ви отримуєте від персональної інформації до загальної, що таке донорство і що з ним робити далі.
А що таке донор запасу? Я бачила на платформі таке означення. Що це означає?
З початком війни ми у співпраці з Міністерством охорони здоров'я почали створювати резерв донорів крові. Чому ми почали це робити? Якщо згадати, перші місяці війни біля центрів крові були великі черги людей, які хотіли долучитися до донорського руху. З них, на жаль, не всі могли це зробити, адже є певні протипокази, да, які я от попередньо назвала дуже коротко. І нам було, ну, трішки шкода, що люди втрачають час і витрачають час і центру крові для того, щоб пояснити, хто може бути донором. І там, відстоявши 5 годин в черзі, не дуже приємно почути, на жаль, ви не можете здати кров. І це перша причина. А друга причина, Десь на другому тижні війни у Харкові прилетіла ракета в центр крові і, на жаль, загинули люди, які бажали врятувати життя іншим. Це невимовна трагедія для України, коли гинуть люди, і ми зробили все у співпраці з Міністерством охорони здоров'я заради того, щоб люди, які бажають долучитися до донорства, були в безпеці і не шикувалися в черги і не наражали себе на небезпеку. Тому бути донором резерву – це дорівнює зареєструватися на сайті Donor.UA і очікувати повідомлення, щоб долучитися до донорського руху саме в той момент, де це найпотрібніше, і ви будете в безпеці фактично, адже все буде сплановано, ви оберете час, день, центр крові, де будете здавати кров, і вам буде місце, щоб сховатися, і ви зможете таким чином врятувати життя іншим.
Я хочу ще наостанок все ж таки уточнити, це про третину, яку ми перекриваємо донорами, да, від потреби. Це за мирних часів, чи зараз така ж у нас ситуація, бо кількість же потребуючих збільшилася, кількість донорів також, але чи покриваємо ми зараз оцю квоту, визначену МОЗ?
Потреба виросла десь приблизно на 60%, і всі центри крові, вся система побудована так, щоб максимально прийняти всіх донорів, які бажають долучитися. На жаль, це не завжди достатня кількість, саме тому Donor.UA долучився і до транспортування крові з усієї України в прифронтові частини, адже саме там є дуже велика потреба донорської крові і в стабілізаційних пунктах, і в прифронтових лікарнях. Тому хочу наголосити, що де б ви не проживали, на будь-якій території України ви можете здати кров, і ця кров точно потрапить до того пацієнта, який потребує саме переливання її, адже ми робимо все для того, щоб люди, які долучаються до донорського руху, їхня кров потрапила до пацієнтів, які потребують таких маніпуляцій. Кожного дня запаси крові змінюються, тому що є як і планові операції, так і є ургентні ситуації, на які, на жаль, не може ніхто впливати. Тому такого поняття, як дефіцит крові чи там профіцит крові, я б не використовувала, адже ваша кров тут і зараз може бути не, ну, якби її в достатній кількості, а завтра може її бракувати. Тому не зволікайте і завжди долучайтеся до донорського руху при можливості. Ще краще спланувати цю діяльність, бо це дуже гарна ініціатива для того, щоб не робити навантаження і на свій робочий графік, і на робочий графік центру крові. Можна спланувати і долучатися в такому як комфортному режимі для себе.
В Міжнародний день донора в етері «Ранку вдома» співзасновниця платформи Donor.UA Ірина Славінська. Дякуємо за вашу роботу і всім глядачам. Просимо всіх глядачів не бігти просто зараз здавати кров, а зайти на Donor.UA і зробити це з найбільшим комфортом і користю для всіх учасників цього процесу. Дякуємо за вашу роботу.
Дякую вам.
Нагадаємо, ваша кров може врятувати життя, як ми тільки но дізналися, трьох людей. Разом ми сила. До зустрічі в етері «Ранку вдома».